А ми знову в Трускавці, йде сніг. <laughs> Уявіть собі, їхали з Трускавця недавно. Була гарна сонячна погода. А зараз на курорті пішов сніг. Та, теж майже майже дванадцята година. Ось. Зараз ще трошки відкриється бювет. Так. Дякую всім тим, хто бажав нам здоров'я. Так сталося, що справді знаходились в лікарні на лікуванні деякий час, але вже зараз у Трускавці. <laughs> Дякую всім, хто бажав здоров'я, підтримував <laughs> в той чи інший спосіб. Дуже приємно. Прогуляємо зараз в напрямку до бювету. Бачите, так воно всередині місяця березня взяло і стало холодніше. Трава зелена є, квіти вже квітнуть, але місцями пролітає сніжок. Прогноз показує, що ще деякий час буде прохолодно, потім просто буде дощик. <laughs> А потім буде вже й тепла весна. Тепла суха весна теж буде, от бачите. Давайте підемо подивимося. Проліски, первоцвіти. Гарно, правда ж? Все квітне вже, але воно в той же час трошки присипається снігом. Вночі був навіть морозець невеличкий. В Трускавці за цей час, що ми були відсутні, то щоб щось змінитися, майже нічого не змінилося. <laughs> Вода як була двадцять чотири гривні на бюветі, так і коштує. Концерти як відбувались, так відбуваються. До речі, дуже-дуже раджу. Буваєте в Трускавці, обов'язково відвідуйте концерти. Найближчим часом Наталя Бучинська, Катерина Бужинська, Тенор з Бельканто, Женя Літвінкович та багато-багато інших виконавців. Віктор Романченко та багато-багато інших виконавців. А, це санаторій «Весна»? Ні, готель «Весна». Я постійно забуваю, що «Весна» вже не санаторій, а готель. Хе-хе-хе. Це дванадцята година. Зараз побачимо. А скільки ж людей на бюветі в дванадцятій годині?
Щось поки що нуль. Ні, там в нас годинник точно йде, бювет вже відкритий. А ну. То дванадцята. Давайте підійдемо ближче. Ой. А тут дерево падало, дерево впало. Так дуже потужно впало дерево. На щастя, бювет не зачепило. Трошки-трошки на дах. А, от і. Все-таки є двоє людей на бюветі. Гарно сніжить. Що тут? До Марії є люди. Я прихильники Марії. Є. Я прихильники Софії. Є. Є прихильники навіть Броніслави. Але Броніслава не б'ється, ви знаєте, на його горло площадь. Ні, ні, ті можна, Софія Марія можна пити, Броніслава площадь горло. Що ви її не пили. О, можна звідси з тепла собі знімати. дванадцята година, рівно. Так, рівно, рівно дванадцята. Нова фотозона.
І все-таки на теплій нафтусі найбільше людей. Так зазвичай буває. Зараз Юля напише. О, знайомий рюкзак. Ні, цей рюкзак не зі мною. Сніжить. Ну, дванадцята нуль чотири, напевно, вже всі розійшлись, ми не встигли. Не встигли. Гусак. До речі, бачите, квіти вже на дереві ось-ось мають розпуститися. Дивіться, як гарно. Червоненькі квіточки такі. Пуп'яночки вже з'явилися. От. Гарно, гарно. Весняно.